Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні очікувано описуємо поєдинок, а також будемо його аналізувати, який відбувся напередодні в грузинському Батумі. Збірна Англії молодіжна перемогла у фіналі молодіжного ж таки Євро своїх одноліток із Іспанії за рахунком 1-0. І це вперше із 1984 року англійці перемагають на Єврофорумі. І також вони встановили протягом цього чемпіонату унікальне досягнення. Не пропустили протягом 6 поєдинків жодного голу. І зрозуміло, що не могли б досягти цього результату, якби в рамці воріт не стояв Джеймс Трафорд, поки що голкіпер Манчестер Сіті. Наприкінці поєдинку проти іспанців йому вдалося відбити пенальті від Абеля Руїса, а потім парирувати ще й удар з добивання. Зрозуміло, що він наприкінці зустрічі став героєм і потрапив до обійм власних партнерів після фінального свистка. І, до речі, можливо, лукавий чи не лукавий Трафорд, але в одному з коментарів після поєдинку він зізнався, що зранку і знайомим, і друзям, і партнерам розповідав наступне, що якщо пробиватимуть пенальті у цьому матчі, то він точно його відіб'є. Ось така от самовпевненість від голкіпера практично Бернлі. І, до речі, головний наставник англійців Лі Карслі також після матчу коментарі розповів секрет, чому вдалося відбити пенальті від іспанців, і настільки Трафорд був упевнений у собі.
Впродовж останнього місяця ми вправлялися у пенальті по 10 хвилин щодня. У Джеймса були неоднозначні успіхи, але той обсяг роботи, який виконує відділ воротарів, дійсно допоміг і дав результат.
І традиційно ми поговоримо поєдинок молодіжного Євро, тепер фінальний, вирішальний, із Тарасом Котівим, редактором «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От як ти вважаєш, чи вирішальною була роль Трафорда у цьому поєдинку, якщо не враховувати пенальті, яке він відбив наприкінці поєдинку?
Ні, ну безумовно, без прекрасно підставленої спини Кертіса Джонса, коли пробивав штрафний Корі Палмер, не було б того забитого гола. І вже би довелося на Траффорд розраховувати там в овертаймі або там навіть в серії пенальті. Хоча що цікаво, саме ж Карслі казав, що це і англійська преса наводить ці дані, що на тренуваннях Траффорд був тільки третім голкіпером, тобто найгіршим серед всіх голкіперів в відбитті пенальті. І тільки оця от така супервпевненість, я не знаю, це якесь покоління от Судакова, Мудрика може тільки такі похвалитися. Він просто, не знаю, був абсолютно зарядженим на те, щоб відбити цей пенальті. І сам навіть сказав, що це було, ну, це навіть не було складно. Настільки він і впевнений в своїх силах був, і просто до останнього десь там чекав, трошки він, звичайно, висунувся вже, намагаючись вгадувати кут обстрілу і удар Абеля Руїса, але це було просто розкішне Розкішний сейв, як і вся його гра на турнірі, 15 сейвів, тобто десь там 2,5 за гру. І це історичне досягнення збірної Англії взагалі в історії Євро реформованого, тобто де починається стадія плей-офф чвертьфіналів. Жодна команда 6 матчів не вигравала, та ще й без пропущених голів. І Трафорд став таким одним з символів цієї перемоги. Навіть дещо дивно, що він не став хоча б MVP останнього матчу, тому що він, в принципі, на це заслуговував. Він відвів 4 очікуваних голи загрози. Тобто, по суті, 4 голи Англія мала забити, а мала пропустити, а Трафорд ці 4 голи абсолютно в декількох випадках дуже круто врятував. І це було так само в матчі з Португалією, коли була репетиція такого сидіння в таких глибоких окопах і очікування свого шансу на контратаках. І там він удар Педру Нету впритул потягнув кілька дуже таких вбивчих ударів на контратаках від чехів на груповому етапі. Тобто це дійсно справедливо. Ця супервпевненість у своїх силах Трафорда. Хоча це є гравець, який навіть в другому дивізіоні англійського футболу, чемпіоншипі, жодної хвилини не провів. І він, з іншого боку, він такий здобув такий собі міні-досвід гри на вибування в кубковому турнірі в це EFL Trophy для команд 3-4 дивізіонів, а також молодіжок англійських, де він, в принципі, у 4 матчах плей-офф в усіх також відіграв на нуль і виграв цей трофей, але, на жаль, не допоміг легендарному Болтону вийти хоча б у чемпіоншип, у плей-офф вони поступилися. Тобто маємо дійсно унікальний випадок. Людина за 19 мільйонів фунтів переходить в Бернлі, причому в клуб елітного дивізіону АПЛ, і причому без жодної хвилини на рівні хоча б перших двох дивізіонів.
Ну так, і от готуючись до нашого запису, спілкування, перечитував статті про нього і в британській пресі, а також Атлетік писало, чому от хоче купити Бернлі голкіпера, який не має досвіду, і як трансферна вартість якого, до прикладу, на трансфермаркет 2,5 мільйони, за 15 мільйонів плюс 4 мільйони бонусами. І ходять такі вже чутки, що начебто це все якесь оборудки, темні справи між Венсаном Компані та Пепом Гвардіолою, які між собою знайомі. Але смішно так вважати, зважаючи на бюджети Манчестер Сіті, що вони вдаватимуться до таких дрібних якихось деталей, оборудок, власне, тренерський склад. Цікавить на фоні цього, на фоні гри Траффорда, на фоні його переходу, можливо, до Бернлі, ще не остаточно, ще раз нагадаю, за 15 плюс 4 мільйони. Вважаєш, Анатолій Трубін кращий голкіпер і дорожче коштує на ринку?
<laughs> На цьому чемпіонаті Трафорд відіграв рівніше. Так само було в Трубіна дуже багато крутих порятунків, де от ми говорили, що в принципі в матчі з Францією за кожен можна було по 5 мільйонів накидати. Але вже з матчі з Іспанією можна було трошки з цієї суми відмінусувати. А от в Трафорда не було таких провалів, тобто він все дуже рівно, він дуже такий зовні флегматичне якесь обличчя, такий беземоційний, він точно не такий історичний, як Пікфорд, номер один дорослої збірної Англії, але він якийсь такий дуже впевнений, дуже такий фундаментальний, солідний і не дає собі таких зривів.
Ну так.
В принципі, ну, на рівні третього англійського дивізіону це теж досить пристойний футбол. В половині матчів з понад 40 він відіграв на 0. Так що він, ну, цю якість демонстрував в такому англійському болоті, досвід дуже непоганий отримав. І все-таки, ну, третій англійський дивізіон це десь моментами, я думаю, міг би конкурувати навіть з українською прем'єр-лігою за якістю футболу, за якоюсь швидкістю, з атлетизмом і так далі. І, в принципі, те, що там багато таких футболістів, які виходять з англійської глибинки, вони в АПЛ починають і забивати, і дуже себе непогано проявляти. Так що це в принципі, на мою думку, все-таки Трубін поступається. Ну і на цьому турнірі десь Анатолій, я погоджуюся, що він йшов на одного з найкращих голкіперів, міг би претендувати на найкращого голкіпера, але в підсумку навіть в фіналі, при тому, що Трафорд до 60-ї хвилини жодного сейву не здійснив, то іспанці навіть не могли добити до його площини воріт. Все-таки 4 сейви він виконав, просто де більшість з них такі вбивчі і безапеляційно найкращий номер один на цьому турнірі. Хоча от голкіпер збірної Іспанії, який теж непогано кілька разів рятував, тому що контратаки англійці дуже якісно вибігали і мали мало ударів, але дуже пристойного рівня ці моменти були. І він також рятував, він запам'ятався на матчі з Україною. На жаль, він позбавив нас шансів повернутися в гру. І тут він теж був до останнього, він тримав Іспанію в грі.
Ну так, якщо трійку визначати, то точно це Арнау Тенес, який виявився непотрібний, виявляється непотрібний каталонській Барселоні після більше як 10 років проведених у клубній системі. Також голкіпер Трафорд. Трубін – це трійка найкращих на цьому чемпіонаті. І от мені цікаво, скажи, будь ласка, твоя думка щодо статистики, щодо гри збірної Іспанії в порівнянні із матчем півфінальним проти України, і якщо порівняти із матчем з англійцями. 60% володіння м'ячем. Тобто грали в свою гру іспанці грали, контролювали. Проти українців Цього не було, і ми поступилися 5-1. Можливо, Ротаню і штабу української молодіжки вартувало би обрати іншу тактику проти Іспанії. Грати, до прикладу, другим номером і намагатися забити на контратаках.
Ну от іспанські вболівальники, вони так відзначали, що якби ми закрилися після першого забитого гола, то мали би більше шансів відстояти, і в Іспанії були б реальні проблеми. От вона все-таки з подоланням того низького блоку відчувалося, що ну так, вони ніби створювали ці моменти, але переважно це були ці навіси від там Серхіо Гомеса і так далі. І Абель Руїс цього разу підвів приціл в тих ударах головою. А що було досить дивно, так що в принципі іспанці на другому поверсі навіть цікавіше виглядали, ніж англійці. Такий от момент відзначимо. А от в плані гнучкості такої, то дійсно можна було би взяти приклад з збірної Англії, адже вони от взагалі на турнірі в них був найкращий відсоток володіння, вони в середньому 60% тримали м'яч, там друга Іспанія була. І за точністю передач так само англійці були попереду всіх, 90% точності. Так? І в цьому матчі, навпаки, в них було ну, дуже така посередня, на рівні якоїсь такої середньої збірної, там менше 80% точність передач, і вони абсолютно віддали м'яч з часом, просто навіть не намагалися за нього дуже боротися. Якщо це не доходило на їхню половину, там вони вже такими от дійсно левами молодими <clears throat> себе показували. А от на чужій половині вони не дуже вмикалися, вони дуже претендували на те, щоб мати такий домінантний футбол. Тобто вони просто спокійно дуже відмовилися від того, що працювало в них і що вони можуть робити, що вони робили в матчах з слабшими командами, з тим ж Ізраїлем, Чехією, Німеччиною. Вони там домінували і володіли м'ячем. І дійсно тут ми могли би все-таки трошки більше віддати гру, а ми так трошки ну, занадто якось гордо, занадто самовпевнено до цього підійшли, що ми, мов, не будемо ні в якому разі відмовлятися від своєї гри, що це якось там, не знаю, принизливо для нас. Ну, для англійців не принизливо відмовитися від контролю, вони просто тактично позбавляли іспанців нормальних таких шансів забити, а самі на контратаках дуже-дуже пристойно їх розривали, тріпали, і там просто були дуже великі труднощі в іспанців. Тому ми з тим же ж Мудриком, Судаком, швидкими футболістами попереду могли би дійсно цю тактику застосовувати, а ми намагалися все-таки більше от зіграти в той футбол, який зручніше Іспанії, тобто більш такий обмін ударами і перехідні фази. Тому що, в принципі, в вчорашній грі вдалося Англії дуже класно от уникнути цієї небезпеки перехідних фазів, перехідних атак, цих транзицій на чужу половину в швидких переходах, тому що з одного боку там дуже якісно страхували Анхел Гомес, опорник Ліля, і Люї Колвіл, партнер Мудрика в наступному сезоні по Челсі, який попередній відіграв у Брайтоні Де Дзербі.
Але загалом же ж іспанці не мали так багато шансів навіть, щоб запустити ці швидкі контратаки. А от в англійців, навпаки, це працювало. Чому ми цього не робили, при тому, що в нас є також набір виконавців для цього, ну, це трошки загадка.
Ну так, от переглядаючи фінальний поєдинок, я помітив, що могли б інакше зіграти, і це ефективно проти іспанців інший зовсім футбол, і вони б тоді точно, ймовірно, менше б моментів створили, хоча практично усі удари були за меж штрафного майданчика, коли пробивали Трубіна. І наприкінці, знаєш, що мене цікавить? От УЄФА визнало найкращим гравцем цього турніру Ентоні Гордона, гравця тепер Ньюкаслу, колишнього Евертона, який відзначився, ще раз нагадаю, двома м'ячами і одним асистом. Навіть менше забив, ніж наш Жора Судаков. Скажи, будь ласка, як думаєш, це справедливо, що саме Гордон став найкращим на цьому Євро?
У 2009 році, так трошки здалеку зайду, Англія в фіналі останній раз грала в молодіжного чемпіонату Європи.
Заходь.
Вони з тріском програли Німеччині 4-0. 6 тих футболістів збірної Німеччини виграли у підсумку чемпіонату світу 2014 року, змусивши плакати Аргентину Мессі. І тоді, в 2011 році, Гарет Саутгейт, який зараз очолює збірну Англії, він був на чолі відділу розвитку футболістів елітного рівня в Англії. Він такий сказав: давайте будемо брати приклад з Іспанії, яка тоді якраз в 2010-му виграла Мундіаль, Барселона там тоді була на коні в Європі, і давайте реформувати наш футбол з підходів до дитячих тренувань, до роботи з молоддю. І от заборонив він там 18 місяців, поїхав по турне по Англії і заборонив футболістам до 13 років англійським грати на великому такому полі в 11 на 11, тому що ну, це позбавляло футболістів от значної кількості дотиків. І це був одна з реформ, які намагалися копіювати іспанський шлях. І, в принципі, от в нинішнього покоління англійських футболістів немає проблеми з тим, щоб контролювати м'яч, щоб ну, це технічне оснащення, дуже вони себе спокійно почувають. І в цій збірній Англії там 7 бомбардирів, 6 асистентів різних, там немає якогось одного лідера. Так само, як Антоні Гордона, можна було Сміта Рова визнавати найкращим. Найкращого асистента цього Євро Гібса Вайта з Ноттінгем Форест, більш ніж скромної команди. Того ж Колвіла, він привіз пенальті, але в нього там була на 75-й хвилині, він схопився за задню поверхню стегна. Я так підозрюю, що він, може, навіть з травмою догравав, і вже останнім епізоді він не догравав настільки щільно, як він це робив весь турнір.
Але те, що він виробляв от і в фіналі, і в попередні 5 матчів, це заслуговувало реально на дуже потужного центрального захисника, за якого там викладають десятки мільйонів євро. Я сподіваюся, що Челсі вже вистачить розуму нікуди в оренду його не здавати. Самим мав би цей футболіст пригодитися. І той же ж Корі Палмер, який в перших 4 матчах він вийшов тільки на матч, який нічого не вирішував третього туру, а так він відіграв, навіть не відіграв години часу за 4 поєдинки. А починаючи з півфіналу, він почав видавати якийсь неймовірний перформанс, гол і 3 асисти. Такий трошки дивний, курйозний, щасливий асист зі штрафним, <laughs> який коли він влучив в спину, нижню частину навіть спини, можна сказати, як Джонса, але все-таки. І тут визначити просто одне якесь ім'я неможливо. Тобто спрацювала ця система, спрацювала ця сім'я, як наголошували в збірній Англії. І це при тому, що команда втратила от перед турніром свого найкращого бомбардира. Балогун вирішив, що в нього буде більше перспектив пробитися в головну збірну США і зіграти на золотому кубку КОНКАКАФ, ніж через молодіжки там сподіватися, коли там закінчить кар'єру Гаррі Кейн, коли там він дадуть йому 10 хвилин вийти на заміну в якомусь там з товариських матчів. І це не біда, це не стало ніякою бідою, просто Гордона і Гібса Вайта перетворили в якихось таких фальшивих дев'яток, фальшивих десяток, і там була повна взаємозамінність, універсалізм позицій. І так само, як от опорник Евертона, партнер Миколенка Гарнер, який відіграв турнір на позиції правого захисника. Тобто щось неймовірне витворяв Лі Карслі і його команда, і за цим було дуже приємно спостерігати, за цією тактичною роботою, індивідуальною. І там просто реально дуже багато можна було кого виділити. І навіть Гордон сказав, що таких, як я, там в команді, ну, 7 щонайменше можна було назвати гравцем турніру, і ти не помилишся.
Ну так, просто йому пощастило, що його поставили на позиції центр-форварда Карслі, не притаманно насправді для Ентоні, і вдалося йому забити два голи, також оформити асист. Але все одно серед найкращих бомбардирів, ще раз наголошую, ходить наш Судаков, який забив 3 м'ячі, і з цим показником могли зрівнятися лише двоє футболістів на турнірі. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час описати вчорашній фінал молодіжного Євро, який відбувався у Батумі, і вперше англійська молодіжка з 1984 року перемогла на цьому турнірі. І, до речі, вперше в історії, ще раз нагадаю, не пропустила команда жодного голу на турнірі. Такого ще не вдавалося нікому. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, і продовжуємо слідкувати за наповненням контенту на YouTube-платформі «Футбол24», а також донейтити на Збройні Сили України.